Всім привіт! Мене звати Орест Карпій, і зараз я вам покажу, як відновити iPhone з резервної копії iCloud. Отож, для того, щоб відновити дані, які ви зберегли на старому iPhone, потрібно зайти в налаштування, загальні, перенести дані чи скинути iPhone, стерти весь вміст і параметри, продовжити, стерти iPhone. Вводимо свій код і пропускаємо резервне копіювання. Тепер вводимо пароль від Apple ай ді і натискаємо «Вимкнути». Такі затримки — це нормально. І процес стирання пішов. Стирання може бути довше, якщо у вас є якісь дані. Но загалом це робиться з новими айфонами, які ви купили. Але попередній продали десь інакше, що у вас не було фізично можливості мати два телефони поруч, щоб нормально перенести дані. Далі процес стирання йде. І от телефон вже стерся. Свайпаємо, вибираємо мову, країну, просто проходимо ніби налаштування айфону перше. Мені ще треба пін-код ввести до карточки. От тут iPhone якраз питає про пристрій поблизу, але в нас його нема, в нас резервне копіювання. Натискаємо «Налаштувати без іншого пристрою», вибираємо Wi-Fi, пароль, приєднуємось. Йде активація айфону. Так і пише, що це може зайняти кілька хвилин. Тут дані та приватність. Далі. Налаштувати для себе. І тут реєструємо Face ай ді. Точніше, ми це зробимо пізніше. Відео про те, як скинути iPhone до заводських налаштувань, справа зверху. Не використовувати код допуску. Вот, якраз тут з резервної копії iCloud. Тобто з пристрою Android можна, з комп'ютера Mac чи П К, з іншого iPhone нічого не переносити. А нам потрібно з резервної копії iCloud. Нажимаємо. Вводимо тут свій Apple ай ді. Apple ай ді ввели. Натискаємо Continue. Вводимо пароль. Знову натискаємо Continue. Я не маю іншого iPhone, тому беру повідомлення підтвердженням коду на телефон сюди. От автоматично підключилось, ввело код.
Погоджуємося з правилами. Триває вхід. Вводимо код допуску для іншого iPhone. Я з іншого iPhone ще не вийшов з iCloud. Ввели. От, бачили, тільки що блимає. iPhone нас сканує. При тому навіть, що я не зареєстрував. От. І в мене тут доступна резервна копія з iPhone S E другого покоління. У вас тут буде писати ваш телефон і дата, коли резервна копія зроблена. Натискаємо. Далі. Тут же нам пропонує, щоб iPhone автоматично оновлювався. Я виберу лише викачувати автоматично. І пішло нарешті відновлення з iCloud. Те, яке ми так сильно хотіли. Тут зараз нам напише, скільки часу залишилось. Ось мені написало приблизно дев'ять хвилин. Опа, вже дві. <laughs> Одна. Дуже швидко. У мене даних на S E другого покоління було небагато. Це все залежить від швидкості інтернету і скільки даних у вас в резервній копії, багато чи мало. Так, вже одна хвилина писало. І от iPhone, напевно, вже запускається з нашими даними. Зараз, напевно, появиться яблучко. І піде запуск iPhone. Так, це, напевно, ще докачування чи запуск. Цікаво, чи багато часу займе. Зайняло в мене десь це хвилинку, і от відновлення з резервної копії закінчено. Докачуються всі програми, які в мене були, фотографії. Все, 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 що в мене було на айфоні, коли я робив резервну копію, є.
Всім дякую за перегляд, ставте лайк, якщо зміг вам допомогти, пишіть в коментарях питання та підписуйтесь, якщо цікавить тематика мого каналу. Па-па!